Під дощем, з лопатами в руках на величезному валі. Так працівники Бродівської міської ради та комунальних служб міста рятують жителів району потенційного підтоплення від великої води. Саме з ініціативи Бродівського міського голови звели цей захисний вал, що вбереже мешканців червоних казарм та й міста загалом від раптових паводків. Анатолій Белей зі страхом згадує події десятирічної давності. Вірить, його стараннями цього не повториться.
Вже на прикладі було, що у 2003 році їхні житлові будинки були затоплені по вікна майже. І всі їхні речі, підлога, меблі, це все було знищено. І штукатурка в тому числі. Тому люди тоді в той час влетіли великі кошти для того, щоб відновити свої будинки.
Анатолій Андрійович, чому міський голова особисто це робить? Немає кому робити?
Ну чому? Є кому робити, але я вважаю, що люди будуть краще працювати тоді, коли з ними буде міський голова.
Хтось підключився до вас, допомагає?
До нас підключилися наші комунальні служби. Було виділено, хто як скільки зміг, 3-5 чоловік. І в тому числі наша міська рада, працівники міської ради чоловічого полу, всі вийшли на завершення цього захисного валу.
А самі мешканці вулиці, яка знаходиться у зоні потенційного підтоплення, бачачи те, що ви працюєте, чи вийшли вам допомогти?
Ну, можливо, вони всі на роботах. Ми їм свідомо нічого не говорили про це, що ми будемо робити. Ми планували або в четвер, або в п'ятницю, але так як погодні умови дуже погані, сказали, що саме такий день підходить сьогодні. Менше опадів буде, і ми вирішили сьогодні в середу. Ми їм про це не говорили. Я думаю, що вони би теж підключилися до цієї роботи.
Гадаєте, що цей вал врятує від підтоплення, так?
Так, я вважаю, що цей квартал буде захищений від підтоплення, коли буде підтоплення. Ну, ми вирішили його закінчити, тому що бачимо, що робиться зараз в Європі. І кажуть, що через 3 тижні вода прийде в Україну. Ну, я більш ніж на 90% впевнений, що нашим Бродам це не загрожує, тому що ця вода піде іншим боком, але ґрунтові води знову ж можуть таки піднятися. Ми це робимо для того, щоб на слідуючу зиму, на весну, знову не було такого, як цього року.
Якщо укріплювати вал у дощову погоду якось ще можна, то з ремонтом доріг усе складніше. Міський голова переконує, як тільки потепліє, дорожні роботи розпочнуться, а тим часом рятують людей від підтоплення.
Ми облагороджуємо цей вал захисний від підтоплень, який був, коли то було, в квітні, так? В квітні місяці, в кінці квітня, який був насипаний. Зараз ми його трошки підрівняємо, зробимо файний вигляд. Ну і Думаємо, що він же буде так виконувати свою роль надалі, ту захисну, яка передбачена була. Той ефект, який він вже виконав свою роботу, він вже зробив. Тепер ми думаємо, просто хочемо зробити його, облагородити, щоб він мав належний вигляд, як об'єкт благоустрою, тепер новий об'єкт благоустрою міста Броди.
Ага. Це безкоштовно чи так працівники міської ради підзаробляють?
Ні, ну так вийшло, що ми працюємо в робочий час, тобто ще в нас робочий час, він оплачується, відповідно, ніяких нетрудових доходів ми не отримуємо.
Ага, не важко працювати?
Ні, дуже сьогодні дуже погода сприяє. Ви приїхали, у нас підйом зразу такий почався, і ми зараз, бачите, як вже закінчуємо.
Ось так, лише спільними зусиллями і під хорошим керівництвом можна робити багато корисних справ.